Усе почалося з ранкового повідомлення, яке спочатку здавалося звичайним військовим зведенням. Але за кілька годин це перетворилося на історію, яку ще довго обговорюватимуть у ЗМІ, на аналітичних майданчиках і серед військових експертів. Сьогодні про подію, що не лише змінила уявлення про безпілотні технології, а й довела: сучасна війна вже давно не схожа на ту, що ми звикли бачити у фільмах чи книгах. Залишайтеся до кінця, аби зрозуміти, як саме відбулося те, що стало справжнім технологічним проривом у розпал протистояння. Ранок над Чорним морем видався спокійним, але лише на перший погляд. Над поверхнею води невидимий рух, який не міг зафіксувати жоден цивільний радар. 12 об'єктів, що летіли майже безшумно, утворювали чітку формацію. Це не були птахи, не були звичайні дрони-розвідники. Кожен із них ніс у собі певну місію, скоординовану, точну і, як згодом виявиться, надзвичайно ефективну. Їхній курс пролягав просто на окупований півострів, де розташовувалася одна з найбільш охоронюваних російських авіабаз. Але давайте не поспішатимемо. Що це були за дрони? Хто стояв за цією операцією? І чому вона стала однією з найскладніших технологічних атак за всю історію сучасного військового протистояння? Відповідь на ці питання приховується у деталях, які спершу здавалися малопомітними. Проте саме ці деталі визначили все – від моменту запуску до останньої секунди перед ударом. Ми розберемо цей епізод крок за кроком, аби зрозуміти, як людський інтелект, алгоритми та машина змогли зійтися в одному місці й у точний час, створивши подію, яка вже увійшла в історію. На екранах операторів у Києві миготіли сигнали. Вони знали: сьогодні не буде звичайного вильоту. Це була місія, яку готували кілька тижнів, а можливо, й місяців. Головне завдання – знищити техніку, яку росіяни вважали недосяжною для українських засобів ураження. Але для цього потрібно було не просто долетіти, потрібно було пройти крізь те, що називають багаторівневою обороною. І тут почалося справжнє випробування для кожного учасника цієї операції, як для людей, так і для машин. Дрони наближалися до узбережжя. Вони летіли низько, настільки, що їхні тіні ледь торкалися поверхні води. Шум хвиль глушив навіть найменші звуки двигунів. Здавалося, це просто морський вітер. Але кожна секунда польоту мала свою ціну. Попереду електронні перешкоди, системи радіоподавлення, засоби ППО. Росіяни звикли до безпілотних атак, але цього разу щось було інакше. Формація не розпадалася, маршрут не змінювався, сигнал не зникав. Навіть у найскладніших умовах українські оператори зберігали зв'язок. Проте ворог також не спав.
У певний момент екрани російських радарів почали фіксувати аномальні відображення. Спершу це здалося помилкою, можливо, зграя птахів, можливо, погодне явище. Але хвилина за хвилиною аномалія ставала дедалі чіткішою. І саме тоді російські системи почали діяти. Вони ввімкнули перший рівень оборони – електронну боротьбу. У повітрі почався невидимий бій, де зброєю були не ракети, а сигнали, що боролися за право залишатися правдивими. У цей момент почалося найцікавіше. Українські дрони втратили орієнтацію, почали тремтіти, змінювати висоту. На перший погляд, катастрофа. Але те, що сталося далі, показало – це лише частина більшого задуму. Це не випадковість, а сценарій, закладений заздалегідь. І саме він визначив долю всієї операції. Не перемикайтеся, бо далі те, що змінить ваше уявлення про те, як саме відбуваються повітряні битви у 2026 році. Підпишіться, щоб не пропустити продовження, адже у наступній частині ми розповімо, що сталося, коли електронна війна вийшла на свій пік, і як рішення однієї людини змінило весь хід подій. Електронна буря, яка накрила повітряний простір над Чорним морем, була лише початком. Російська система «Поле-21» розпочала роботу з точністю до секунди, намагаючись заглушити супутникові сигнали навігації. Це була перевірена технологія, що вже неодноразово застосовувалася для збиття курсу ворожих дронів. Але цього разу результат був не таким, як очікувалося. Українські оператори, передбачивши можливість втрати GPS, заздалегідь підготували альтернативний алгоритм. На екранах з'явилося попередження – втрата навігації. Проте замість паніки настала злагоджена дія. Кількома командами було активовано інерціальну систему, яка дозволила дронам продовжити політ, орієнтуючись лише на власні сенсори прискорення. Це не гарантувало ідеальної точності, але дозволяло вижити. І саме виживання було тим, що мало вирішальне значення у цій грі на мілісекунди. Дрони стабілізувалися, їхні сенсори фіксували навіть найменші зміни у швидкості та нахилі. Російські оператори, впевнені, що перша хвиля електронного удару вже зірвала атаку, почали готуватися до перехоплення залишків. Та на їхніх екранах формація знову ожила. Замість хаотичного розльоту – впорядкований рух, як у навчальному відео. Це було незрозуміло навіть досвідченим фахівцям з радіоелектронної боротьби. Дрони ніби отримали нове життя, повернули контроль і продовжили свій шлях. За кілька хвилин на півострові вже готували другу хвилю протидії. Комплекс «Красуха-4» мав атакувати канали зв'язку, знищуючи будь-яке управління на відстані. І дійсно, за лічені хвилини відеопотік з українських станцій перетворився на сніговий шум.
Камери осліпли, сигнали телеметрії замерзли. Усе, що залишилося на екранах – координати останнього курсу. В цей момент кожен оператор мав зробити вибір. Якщо нічого не робити, безпілотники повернуться назад, щоб уникнути втрати. Але у цьому випадку місію буде провалено. І саме тоді пролунала команда, яка увійде в історію українських дронових операцій. Перехід в автономний режим. Усі 10 залишених апаратів, які досі були під дистанційним керуванням, перейшли під повний контроль вбудованого штучного інтелекту. З цього моменту зв'язок між операторами та машинами був втрачений. Але дрони продовжували політ, слідуючи завантаженим раніше маршрутом. Вони мали власні алгоритми розпізнавання цілей – візуальні, теплові та контурні. У пам'яті кожного апарата зберігалися силуети вертольотів Мі-8, радіолокаційних станцій, ангарів і паливних резервуарів. Їхнє завдання було простим, але смертельно точним – знайти, підтвердити, знищити. Тепер операція стала повністю автоматизованою, без права на зворотній зв'язок. І саме тоді російські сили зрозуміли, що мають справу не з типовим роєм дронів, а з чимось значно складнішим – із системою, здатною приймати рішення самостійно. Через 12 хвилин польоту дрони досягли зони, де починалася реальна оборона окупованої території. Перша батарея «Панцир С-1», що стояла поблизу Євпаторії, зафіксувала на радарі 10 маленьких цілей, які летіли на висоті близько 500 метрів зі швидкістю близько 180 км на годину. Це було не схоже на птахів чи уламки. Система автоматично класифікувала їх як безпілотники. Через кілька секунд оператор активував бойовий режим, і ракети 57Е6 пішли у повітря. Але траєкторія дронів змінювалася щосекунди. На відстані 32 кілометрів від узбережжя вони раптово занурилися майже до рівня хвиль, створивши для радарів ефект морського дзеркала. Відбиття від води сплутали цілі, і ракети втратили наведення. Для системи це виглядало як зникнення об'єктів у повітряній тиші. Проте зниження висоти мало і свої ризики. Попереду здіймалися скелі, і щоб уникнути зіткнення, дрони були змушені знову піднятися. Саме цей маневр став сигналом для нової серії пострілів. Панцир випустив ще 4 ракети, але навіть вони не змогли вразити ціль. Безпілотники маневрували надзвичайно різко, змінюючи висоту з точністю до метра, змушуючи ракети перелітати мимо.
Останній шанс залишався за артилерійськими системами. 30-міліметрові гармати відкрили вогонь, але низький профіль польоту робив прицілювання майже неможливим. Один із дронів зачепив скелю, проте дев'ять продовжили шлях у глиб Криму. Далі до справи підключили авіацію. З району Сак піднявся ударний гелікоптер Мі-28Н. Його інфрачервоні сенсори зафіксували шість цілей, які летіли просто у напрямку військової бази. Пілот вирішив атакувати центральну групу, яка рухалася найшвидше. Під кутом атаки він випустив серію некерованих ракет С-8, але ті не встигли активуватися через малу дистанцію. Безпілотники наближалися надто швидко. Один із них навіть увійшов у мертву зону під гелікоптером, де прилади прицілу не могли зафіксувати ціль. 3 секунди, і дрон пройшов крізь роторний слід, залишившись неушкодженим. Для екіпажу це був шок. Вони вперше бачили, як безпілотник буквально прослизає під бойовим гелікоптером. Дві машини було збито. Уламки впали у степ за кілька кілометрів до бази. Але решта сім прорвалися. Вони летіли на висоті кількох десятків метрів, минаючи дерева, стовпи, навіть дахи будинків. Їхня швидкість залишалася стабільною, а курс – ідеально прямим. На базі вже лунали сирени. Солдати бігли до укриттів, техніка поспіхом евакуювалася з відкритих майданчиків. Але часу не вистачало. Усе відбувалося за лічені секунди. Наказ командира «Вогонь по всьому, що рухається!» пролунав занадто пізно. Перший дрон ударив у стоянку гелікоптера Мі-8, заповненого пальним. Вибух був настільки потужним, що хвиля розлетілася на сотні метрів. Через кілька секунд спалахнув другий вертоліт, поруч з яким зберігалися ракети для системи «Град». Ланцюгова реакція пішла миттєво. Один за одним почали детонувати боєприпаси. Повітря над базою розірвалося вогняними спалахами. Дрони продовжували атаку. Один із них потрапив у радарну установку «Небо-У», яка коштувала десятки мільйонів доларів. Від вибуху впала антена, розчавивши кабіну керування. Протягом кількох хвилин база перетворилася на суцільне полум'я. Вибухи не стихали. Паливо розтікалося по бетонних доріжках, утворюючи вогняні ріки. Російські підрозділи намагалися організувати контрвогонь, але ситуація вийшла з-під контролю. Втрати зростали з кожною хвилиною. За попередніми оцінками, лише внаслідок цього одного удару Росія втратила техніки більш ніж на 120 мільйонів доларів. Знищені три вертольоти, радар, боєприпаси, частина інфраструктури бази. Але навіть після цього атака ще не завершилася.
Останні два дрони, які не знайшли своїх основних цілей, спрямувалися до найбільшої теплової плями, яку бачили їхні сенсори, у напрямку вже палаючої стоянки. Їхні системи розпізнавання визначили це як зону зосередження палива та техніки. Вони занурилися в полум'я, викликавши ще одну серію вибухів. Вогонь здійнявся на десятки метрів у висоту. Дим від удару був помітний навіть із материкової частини України. І коли здавалось, що все скінчено, на місце події прибули російські підрозділи радіоелектронної розвідки. Вони намагалися зрозуміти, як саме дрони змогли подолати всі шари оборони. Але відповідь була очевидною: це не випадковість, це технологічна революція. Українські інженери вперше показали світові, що автономні системи можуть не просто долати перешкоди, а й використовувати їх на свою користь. І саме це стало тим моментом, коли стара військова доктрина втратила свою силу. Коли перші кадри з місця удару потрапили у відкриті джерела, інформаційний простір вибухнув не менше, ніж сама авіабаза. На екранах з'явилися стовпи диму, уламки техніки, спалені корпуси гелікоптерів. Російські пропагандистські ресурси спершу мовчали, потім розгублено повідомили про пожежу через необережне поводження з паливом. Проте супутникові знімки «Максар» і «Сентінель» показали реальну картину. Масштабне знищення, чітко зафіксовані місця вибухів і теплові плями, які не могли бути випадковими. Українські джерела не коментували офіційно, але в соціальних мережах з'явилися натяки. Робота триває. Розумна автономія не помиляється. Це був не просто жарт, це був сигнал. Аналітики у Вашингтоні, Лондоні, Варшаві та навіть у Пекіні почали ретельно розбирати політ цих дронів. Кожен параметр, кожен злам траєкторії, кожне зниження висоти – усе мало значення. Те, що відбулося, стало першим підтвердженим випадком повністю автономної атаки з координованим роєм безпілотників на добре захищений об'єкт. І це був не експеримент на полігоні, а бойова реальність. Українська технологічна команда, за чутками пов'язана з приватним оборонним кластером у Дніпрі та Києві, створила систему, яка могла самостійно приймати рішення у польоті, оцінюючи ситуацію у режимі реального часу. Вона не потребувала оператора після запуску, не покладалася на стабільний зв'язок, не вимагала людського втручання. Саме цей принцип «автономія без контролю» став новою точкою у світовій військовій еволюції.
Після атаки військові аналітики НАТО провели серію моделювань. Вони з'ясували, що навіть якщо Росія мала б на тому напрямку подвійну кількість засобів ППО, результат міг би бути таким самим. Причина – синхронізація. Кожен дрон діяв як частина системи, але водночас був здатен адаптуватися окремо. Якщо одна машина втрачала навігацію, інші перебирали її функцію, створюючи динамічну мережу взаємодії. Це те, що у військовій термінології називають роєвою логікою, коли система мислить колективно, але реагує індивідуально. Україна стала першою країною, яка використала цей принцип у бойових умовах настільки масштабно і точно. На цьому тлі різко зросла активність міжнародних оборонних структур. У Брюсселі на закритому засіданні обговорювали, чи не настав час переглянути визначення дронових операцій. Адже після цього інциденту стало очевидно: безпілотник більше не є просто інструментом. Це самостійний бойовий суб'єкт, який може діяти без людини. У Москві ж ситуація була зовсім іншою. Вищі посадовці вимагали звіту від командування Чорноморського флоту. За даними розслідування, система раннього виявлення спрацювала лише частково, а зв'язок між пунктами управління вийшов з ладу через перевантаження каналів. Іронічно, що саме російські системи радіоелектронної боротьби, створені для перешкод ворогові, фактично завадили власним підрозділам координувати оборону. Наступного дня російські телеграм-канали почали поширювати інформацію про атаки натовських безпілотників, намагаючись відвести увагу від того факту, що це була виключно українська розробка. Відомі аналітики на Заході підтвердили: жодна західна система не була залучена безпосередньо. Українські «Бівер» були повністю вітчизняними, від двигунів до навігаційного модуля. Їхня технологічна база ґрунтувалася на комбінації цивільних компонентів та військових алгоритмів, створених у межах проєкту, який кілька місяців вважався внутрішнім експериментом. Тепер він став світовим прецедентом. Реакція світових медіа була миттєвою.
The Guardian, Le Monde, Die Welt, CNN – усі писали про «Кримську ніч дронів»,
називаючи її однією з найточніших автономних атак за останні десятиліття. У Вашингтоні експерти Rand Corporation прямо заявили: те, що зробила Україна, демонструє зміну парадигми. Майбутні конфлікти вирішуватимуть не армії, а алгоритми. І це не метафора. Уже наступного дня кілька оборонних стартапів у Європі та США отримали запити на розробку подібних систем. Військова технологічна гонка перейшла на новий рівень, і точкою її відліку стала саме ця операція.
А тим часом в Україні новина сприймалася не як технологічна сенсація, а як символ стійкості. У містах люди обговорювали цю подію як доказ того, що українська інженерна школа здатна кинути виклик імперській армії, використовуючи лише розум і винахідливість. На вулицях Києва, Харкова, Львова, Одеси говорили: «Наші зробили це». У соцмережах ширилися кадри, на яких українські розробники сиділи перед моніторами в темних кімнатах, спостерігаючи, як точки на екрані долають море. Ці кадри стали символом нової епохи, коли людина і технологія борються пліч-опліч, не силою, а точністю. Після цього випадку російська армія почала поспіхом модернізувати свої бази. Зміни стосувалися не лише ППО, а й інфраструктури. Вони намагалися розосередити техніку, сховати радари, зменшити тепловий слід. Але проблема залишалася тією ж. Автономні дрони не потребували точного сигналу. Вони шукали за теплом, формою, розміром. Їх неможливо було обдурити хибними маяками чи пастками, і це лякало навіть самих операторів російських систем, бо кожен знав, що наступного разу удар може бути ще точнішим, ще складнішим для відбиття. Через тиждень після операції у Києві відбувся закритий брифінг для представників Міністерства оборони, Національного центру розвідки та оборонних підприємств. Головною темою було, як розвинути цю технологію. Пропозиції надходили звідусіль: інтегрувати штучний інтелект із розвідувальними даними супутників, навчити дрони аналізувати вітер і метеоумови, створити систему, здатну приймати колективне рішення без участі людини. Один із генералів, за свідченнями очевидців, тоді сказав: «Ми стоїмо на межі нової епохи. Наступні битви вирішуватимуть не командири, а коди». Західні партнери, дізнавшись про масштаби операції, почали шукати шляхи співпраці. Представники оборонних компаній із Великої Британії, Канади, Польщі та Естонії пропонували спільні програми. Але українські розробники були обережними. Вони розуміли, будь-яке втручання може зруйнувати автономність. Їхня мета була не в тому, щоб зробити дрони дорожчими чи складнішими, а навпаки, простішими, масовими, невидимими для систем, які живуть у старій логіці війни. Ця історія не просто про знищену базу. Вона про те, як розум може перемогти силу, як технологія стає зброєю, коли служить ідеї. Вона про те, як Україна, попри всі виклики, створює майбутнє, у якому ворог уже не може відчути себе в безпеці. І це майбутнє настало.
Бо кожна така операція – це не лише удар по техніці, це удар по системі мислення, яка досі жила минулим. Попереду нові етапи, нові завдання, нові рішення. Але головне вже відбулося. Світ побачив, що навіть під тиском, навіть у темряві, український інтелект здатен засвітити найяскравіше світло. І тепер, коли історія цієї операції розійшлася по всьому світу, одне зрозуміло напевно – це лише початок. Нове покоління війни вже тут. І воно говорить українською.